І всім привіт! Ви на каналі LapkaMilana. І сьогодні я буду е, розмальовувати, ой, додавати якісь, прикра... якісь прикраси. І сьогодні йде моя подруга. Да. І ви побачите, яка вона буде. Ну що, поїхали? І з першого я, ну, якісь прикраси може. Ну, бо я малюю ой, ой, ось цією ручкою. Ви бачите, а потім ви вже результат побачите нашу красуню. Це правда буде красуня. Я думаю, що вона побачить себе, яка вона гарна. Ну що, поїхали? Я якби вже зробила ось. Ну, я залишу. Ну що, я додала ще якийсь браслетик. Ну, думаю, що рожевий. Розмір зроблю. Ось такий ось тут буде браслетик. Ну, можна ще ось тут. Ну, якби два браслетика. Багато браслетиків не буває. Можна якусь тут ще заколочку заколоти. Ну і ось тут. Звичайний рожевий беремо. Ну, ось тут трішки. Упс. Ладно, мені тут невдобно, так що я переключусь і вже будемо з вами. Ну що, я якби вже сердечко домальовую. Ну, можна ось тут ще одну сердечко домалювати. Ну і ось тут. Ну, я вже домалювала. Подивіться, яка красуня. Я, ну, я до чудово.
Вирішила домалювати, щоб тут трішки залишилося. Я ще тут контур зробила. Мабуть, це йода. Ну, я думаю, що вона зам- замітить. Із вас вподобайка, підписка і коментар. А, ще нік в коментарях свій пишіть. Я буду прикрашати його. Всім па-па!